Усім привіт! Це у нас вже друге відео на цьому новому каналі. У нас буде сьогодні жорстка катка в рейтингу, але спершу відповім на два коментаря, які ви задали під минулим відео. Чому ти почав новий канал? Я вже відповідав на це питання, але давайте ще раз. Все просто, я хочу почати все з нуля, але вже з усім досвідом, який я накопичив за ці, не знаю, рік чи півтора, я вже там стрімив, не пам'ятаю. Актив упав на старому каналі, половина забула мене, тож час рухатися вперед. Я думаю, ви мене зрозумієте, а як не зрозумієте, то самі все побачите. Так, видно, що з новим каналом у тебе відкрилось друге дихання. Так, це правда 100%, я сподіваюся, що з вашою підтримкою воно тільки набиратиме обертів. Ну що ж, досить лірики і давайте перейдемо до самої катки. Тільки повернувся в гру після довгого перериву, і в мене появилося невгамовне бажання зіграти в тактику стіни, через стіну, можна сказати, і цей. Це вже означає, що мене затягує в іншу компанію? Та я жартую, ви самі знаєте, я часами граю в різні тактики, а особливо, коли нам випадає, дивіться, Угорщина і Швеція, це дві нації, в яких є швидкі коні. В принципі, коли отаке випадає, можна попробувати зіграти із стіну. І то свої будуть нюанси, не завжди повезе, але в більшості варіанту, дивіться, в чому прикол. Ви ну, та якби, ви забезпечені стіною, до вас не пройдуть, коні вам нічого не зроблять швидкі. Натомість, якщо я граю через ось таку тактику, то я беру і граю в залізо. Це є піка і рейтари. Ну і ще в додачу ці. В додачу ще й рундашири. І, в принципі, це хороша така сила, щоб якщо навпроти вас грає гравець швидких коней, рейтари прям доволі добре там нарізують. І, в принципі, тут так само сталося. І що хочу сказати на самому початку, гравці, ну, наприклад, синій доволі гарно зіграв. Я от передивлявся реплей, в нього все, типу, в нього дофіга коней було на кінець миру. Він був готовий зносити отако. І якщо б я не зіграв в стіночку, бо у мене перерив трошки був, то в принципі я думаю, що я би від'їхав від його атаки, якщо б я не зіграв отаку тактику. Кажу, це тактика, часами ви виберете добрий шлях, так сказати, а часами помилитеся, якщо виберете її в моменті якомусь. Тут, в принципі, в мене союзник слабкуватий, і мені повезло, що я зіграв в стіночку, і повезло, що навпроти мене якраз попався сильніший гравець, що це дозволить нам з ним розібратися спочатку, так сказати. Тут теж гравець непростий грає. Ну та, два міських центри і складик вообще, але ну, ви потім побачите.
Тут три міських центри мого союзника. І піка також йде. Ну, блін, ну то, що я бачу, малувато ліміту у нього було на кінець миру, не знаю, вроді би три міських центри, все як бачите, непогано, але, ну, було як було. Просто кажу вам, може я трошки спойлери цей кидаю, не знаю, чи це, бачите, я навіть вон, селяни в мене не будують золоту шахту, хоча би мали. Теж я роблю свої помилки. Йду в дипломатичний. Швидкий. Блін, я забув, що я тут навіть 400 рундів грав. Окей. Так. Противник натомість грає теж в піку. Піку і швидких коней. Це теж зараз доволі популярна тактика в рейтингу. Граєте в залізо і швидкі коні в допомозі. І робите, в принципі, акцент на прокачці коней, і там залізо, піку берете 4-4, 5-5. І нормально воно заходить, нормально себе показує. Але не тоді, якщо навпроти вас <laughs> фортеця. Тому, от бачите, в цьому варіанті, якщо б він знав, що в мене тут буде фортеця, він би, може, зіграв по-іншому, найняв би якихось луків, ще щось, і то не факт, що вони би йому помогли, йому б треба було стояти і виносити мого цього союзника. Є в нього, бачите, є в нього перша стайня, відразу він ставить, ну, так кажеться, з нульової, але в нас просто на такій хвилині, це десь було на четвертій хвилині, 4:30, ставиться стайня, це рідко коли хтось таке робить, бо це треба обміняти все золото і поставити стайню. Але, в принципі, воно дає такий непоганий приріст цих драгунів чи натомість гусар в даному випадку. Зробив дві кубки по 20 селянинів, хороші ліси, хороші менш більш складики. І, типу, за цей час збирає на другу і третю стайню. Займає в шахти. Все доволі... Давайте подивимося потім на кінець, який у нього буде ліміт. Ліміт у нього було доволі багато. Так, червоний натомість має вже три міських центри. Цей. Три міських центра. Ринок. Золото все чи ні? Давайте глянемо золото. Золото. Ні, це не золото. Так, золото у нього все, і прокачане навіть одне є, вже друге прокачується. Непогано, непогано. Дерево. Академії немає, але дерево добуває. Ну окей. Ну блін, чесно, ну потім побачите. Зараз виглядає все якось так, що капець, мене навіть союзник, можна сказати, краще розвивається. Але. Бляха.
Так, давайте повернемося до мене. Або давайте повернемося до шахт. У мене одна, дві, три шахти. В принципі, в мене всі золоті шахти в тилу. Ну, трошки так збоку, хотілося би тут, але такого не буває завжди такого щастя. Тут в мого союзника одна шахта в тилу, дві три майже на викуті, ну дві точно на викуті. Одна теж так збоку, але теж її можна зарейдити, можна там щось, ну, скомбінувати, щоб її винести. В червоного натомість дві шахти на викуті і робить він стіночку, так правильно. При тому, що він робить стіночку, у нього доволі багато ліміту. Бляха ти муха. Я цього моменту не бачив. Та ти шо? Червоний грає з одної казарми мушкетери, з другої казарми пікінери, йо-майо. І я цю катку записую. Блін, це ж мав бути якісний контент. Що я таке записую? Я жартую, ну, бій був хороший з синім противником, а тут, коли я вже прийшов до червоного, то в принципі, не знаю, у нього було багато достатньо ліміту, я просто не слідкував, як розвивається червоний раніше, тому не міг знати, що в нього отаке. Це оцей стиль, це є стиль новачка, знаєте, з одної казарми мушкетери, з другої казарми <laughs> пікінери, блін. Давайте глянемо, чи всі прокачки взяті, колосок не взятий, сокира не взята. Ой-ой-ой-ой-ой. Як все погано, будиночки будуються тут, ну, зато надихнувся, напевно, що Ніколасом і будує в нас тут фортецю. Ну ладно, в принципі, якщо це гравець новачок-новачок, то задатки непогані. Ну, якщо він вже там грав, може, якихось півроку і так не навчився, ну це трошки погано. Але якщо новачок-новачок, це може бути. Так, давайте глянемо на мене, я вже тут 10:26 закладаю собі отаку мінімальну фортецю. Для мене основне, щоб мене не зарейдили. Я, наприклад, граю, я ж не бачу карти. У мене отак я бачу карту, я знаю, що навпроти мене дві швидких нації, Швеція і Угорщина. Я розраховую на те, що у них буде двоє вдвох по 110 коней, по 100 коней, в сумі 200. І я хочу себе забезпечити, щоб не знищити собі економіку. І на цьому моменті, в принципі, як я бачу, як фіолетовий розвивається, я подумав, що я вибрав непогану стратегію через стіну. Типу, блін, мені, ну, як я тут бачу розвиток подій, я беру, роблю піку, роблю рундашири, у мене пачка 196 плюс 400 рундаширів, плюс рейтарі, у мене буде десь 40 або 60 навіть їх. І я просто йду в лобову атаку, виношу свого синього, і тоді ми залишаємося хоча б 2 в 1 або 1 на 1 з червоним. Бо фіолетовий при такому ліміті, ну, типу, мало би що міг зробити. Ага, вибачаюся. Дивіться сюди.
Тут піка, 102 пікінера, і він наймає мушкетерів. В принципі, вийде на одне і то саме. Що червоний наймає з одної казарми мушкетерів, з одної пікінерів, що цей половину гри до 10-ї хвилини наймав пікінерів, а зараз наймає мушкетерів, ясно. В принципі, рівні катки, як бачите. Червоний з фіолетовим майже порівну зіграли. От таке якесь було бачення на цю хвилину. І взагалі по самій грі. Як бачите, стіночка в мене доволі так активно будується, не кучкуються селяни, я їх так групками відправив, в принципі, що доволі себе зараз гарно показує. Дивіться, якщо ви будуєте стіну, пам'ятайте, не відправляйте зразу 60 селян в одну точку і будуйте мені. Виділили 10, відправили 10, відправили 10, відправили 10, відправили. І так по 10, по 5, по 6 відправляєте. І так вони просто не роблять таких перебігів великих. Розумієте, от дивіться, тут двоє селянинів йдуть будувати сюди. А на що нам цього? Нам треба отак, щоб вони цей. Ну, правда, вони і так є, ці перебіги, але трошки краще. Воно себе почуває, як бачите, до 15-ї хвилини я стіночку забудовую. І в мене достатньо ліміту. Дивіться, як би там не було, 40 рейтарів це мінімум, а ще буде навіть і там 15, а 20 днів дійдемо. 400 рундашир, 196 піки теж буде. Тут забудовуюсь, тут забудовуюсь, все нормально. Я знаю, на стрімі в Тараса, от я записую це відео на наступний день, а вчора грав просто собі катку в рейтингу і попав проти Тараса. І я там програв, але я залишився один, не добудував з боку цю стіночку. В принципі, це. І там я зіграв зовсім інше, я зіграв січових і рейтар в більшості, не в рундашир. У принципі, якби в таку пачку зіграв, скоріш за все, що я би не продавив, але дуже сильно би нашкодив Тарасу. Але нічого. Типу, часами я не граю завжди стіночку, що ви думали там цей. Я граю часами там. З 10 каток, може, одна-дві буде. Типу, от якраз якщо такі ситуації, якщо є швидка кіннота, в принципі, щоб зарашити, мені. Ну, дивіться. Давайте я поставлю паузу, просто вам ще поговорю. В чому вся фішка? Я і так буду рашити. Коли є швидка кіннота, я зазвичай граю залізо і йду в атаку. І в мене буде один і той самий ліміт. Чи я буду грати в фортецю, чи я буду грати не в фортецю, розумієте? У мене буде один і той самий ліміт, можливо, буде рейтарів більше на 10 штук. Можливо. Ну і в принципі, може якісь кращі будуть. Та хоча які кращі? Я зараз буду брати цей возик, я буду зараз брати кірку, і в принципі я буду себе нормально почувати.
І, ну, буде 4 стайні з підковою у мене, якщо я буду грати, звичайно, без фортеці. Так, я тут втрачаю, що граю зараз фортецю, я втрачаю четверту стайню і підкову, бо я беру собі кірку. А на кірці, в принципі, вижити можна і прожити час якийсь. І, в принципі, я рахую, що це доволі непогано, коли є якісь швидкі коні. Коли є одна нація зі швидкими кіньми, і мені вона випадає, і ні, я буду грати все-таки швидких коней. А от коли така ситуація, як ви бачите зараз, я, в принципі, чомусь схильний все-таки грати через фортецю. <laughs> Якось так. Дивіться. Не знаю, давайте я трошки сповільню, подивимося, синій. Чому я казав, що він хороший гравець. Я не знаю, хто це такий, я не перевіряв реплеїв, я таким навіть і не займаюся, хоча коли якісь критичні ситуації, що там не знати, як чувак якийсь матюкається, ще щось, я можу кинути друзям реплей, і вони подивляться, хто це був, як називався Steam аккаунт раніше і самого Steam аккаунту назву. Типу, щоб дізнатися, хто це був. Дивіться. Коней в нього є 102 коника на 15-43. В принципі, нормально. Я сам роблю 90-100 коней на 15. Багато заліза. Дивіться, чуть би не 400 рундашир, ну, навіть ні, 240 рундашир, давайте будемо чесні, 196 пікінерів. Прокачки в пікінерів доволі хороші. Коники прокачані доволі добрі, дивіться. Третя атака і палаш взятий. Палаш теж взятий. І чувак йде на 15-й хвилині в атаку, але ще не знав, що тут є стіночка. Дивіться. І тут я виходжу. Я виходжу, і він теж зараз буде повертатися назад. Дивіться, які в мене прокачки. В казармі в мене прокачки поганенькі, і рейтари взагалі зараз не качені. Якщо би він зараз вступив в битву, я думаю, він би переміг мене тут. Може, і я би не вступав в битву, поки би не взяв прокачки. А в принципі, ми зараз граємо так на мужика, хто на кого, знаєте, хто перший відступить. І в принципі він відступає в базу. В принципі, в базі більші шанси відбитися, це логічно. Але в даному моменті, я думаю, що краще було атакувати мене, і, можливо, він би мене виніс все-таки такою пачкою рундаширів з прокачками, а в мене взагалі майже їх немає. Ну і зараз я буду тут старатися пробиватися в парканчики, туди-сюди. І натомість брати прокачки. У мене вже є кірка, дивіться. Возик, камінь, я добуваю активно камінь. В принципі, і обмінюю на їжу, щоб брати прокачки. Тут беруться прокачки, тут беруться прокачки. Тут в мене щось, я не слідкував за цим, вони будували, ну, довбали стіну, розвернулися, пішли. Я тут роблю якісь такі маневри, його розтягую то сюди, то туди. Зараз ми глянемо саму битву, як, скільки в кого було, скільки ліміту, які прокачки. Чесно, дивіться. Зараз я вам скажу, дивіться, я нажимаю зараз атаку.
Я бачу це так. Чому я тут переміг? Я доволі кучно зайшов, це перше. У мене є тут натомість на цей 60 рейтарів, які доволі непогано качнуті. Піка в мене качнута на максимум? Та вроді ні. Ні, на максимум. У мене піка вкачнута на максимум. Але в нього піка краще качана. Він візьме цю атаку на момент битви. Але суть в тому, що в нього коні. В нього коні мають 18 атаки. І захисту взагалі нічого не мають. А у мене рейтари. У мене 60 рейтарів, які мають 20 атаки, 17 захисту, мечів, пік. Якось так. Я це бачу так, що рейтари танканули. І через це я виграв. І його з'їдаю зараз, поки він дійшов до мене. Бо тут я переможу. Правда, ну, з трохи доволі великими втратами, але все рівно. Ну і все. І в принципі ми виносимо гравця номер 1 в протилежній команді. І діло лишається за малим. Червоний так і не нападав на фіолетового. А от давайте глянемо. Ну, тут я його виношу, він зараз здасться та й все. Ну, бо він бачить, що червоний не гравець. Хоча, в принципі, якщо взяти зараз ліміти, давайте глянемо ліміти. 908 на 900. На мого фіолетового ліміт, він навіть цього не бачить. І дивіться, який в нього ліміт. 109 пікінера, 193 мушкетера, 55 коней, 220 рундашир, 3 гаубиці. Натомість червоного 177 пікінерів, 138 мушкетерів, 53 коня, 290 найманців і 14 чоловік. Хоча рівні ліміти, чесно, рівні. Я чомусь згадав, що у червоного більше коней, але рівні ліміти. Є, я хотів сказати, є якісь прокачки, а з прокачок в нього нічого немає. <laughs> І взята якась прокачка. Що це за прокачка в загальному? Бо я щось її ніколи не беру, чи що я не знаю. Що це за прокачка? Це міцність гармат. Це міцність гармат, коли їх в тебе немає, ти береш міцність гармат. Ну це база. <laughs> Це база. Так, ну і фіолетовий тут з червоним, напевно, що може треба було дати їм пофайтитися між собою, але я вирішую. Знаєте, типу, мої дії. Я бачу, що тут фортеця, бачу, що ще вона недобудована. Не хочеться затягувати.
І я вирішив піти в атаку. Розумію, що в мене тут сама піка, що я не маю чим перестріляти цих стрільців, натомість я не знав, що там така ситуація, що там взагалі ніяких прокачок нема, і там такий слабкий гравець. Якщо б я це знав, я би на от відразу синього виніс, я би відразу пішов в атаку. А так ви бачите, я трошки накопичуюсь, чекаю на все, чекаю на гармати, чекаю на луки, не знаю на що. Ну, в принципі, зараз беру рішення штурмувати фортецю. Тут натомість щось фіолетовий, не знаю, як він сюди проходить, дивіться. Бачите? Це баги ці в козаках, це щось. Просто через фортецю чувак пройшов. Тискається. Якісь ворота тут є, що він проходить, блін. Червоний не вкачав, скоріш за все, що міцність фортеці. Так, він не вкачав, тому гренадери прості виносять дуже швидко. Я заходжу з одного флангу, мій союзник виходить з іншого флангу. І все. В принципі, це фінішна пряма для червоного. Не знаю. От така статистика. В принципі, в мене найбільше ліміту було, синій доганяв. Фіолетовий, в принципі, потім зрівнявся з червоним в одному моменті. Червоний його перегнав, бо домики забув фіолетовий. І якось так. Синій ще навіть взяв собі прокачки для мушкетерів. Непогано. От таку ось статистику можете глянути. От така була катка. Дякую вам за перегляд. Не забувайте за вподобайки. Можливо, не те, що ви очікували, можливо, треба було якусь кращу. Хоча зараз в рейтингу от такі катки попадаються. Я от закинув свій аккаунт в топ-100 другий. Він в мене був раніше в топ-100, мені треба було зіграти там 4 катки, і він далі в топ-100. Я вам тут прикріплю. І якось так. Тепер ви мене можете заходити в рейтинг і бачите, що я в топ-100. Це нюанси, просто я не мав що робити, і там лишалося 4 перемоги. Бо він раніше був топ-100, і там його зараз збільшилась кількість поінтів, якщо ви знаєте, цей, щоб зайти в топ-100, і через то він був скинутий на якісь там, не знаю, 100 плюс місце. І я зіграв 4 катки, і в принципі зараз на 90-му місці. Якось так. Ну, та й будемо прощатися. Не забувайте, пишіть коментарі, який буде найбільше пролайканий коментар. 3 коментарі я виберу і відповім в наступному відео на них. Дякую всім за перегляд ще раз і до зустрічі. Пока.